Всім привіт! Сьогодні дуже класна гра, різні країни, різні міста. Тетяна перший раз. Тань, як гра взагалі?
Я взагалі в захопленні, я в такій ейфорії, так класно все. В мене стільки підсвітилося різних моїх моментів життєвих, що це просто вау. Я обов'язково ще і ще буду приходити до тебе, Оля. Дуже тобі надзвичайно вдячна, надзвичайно вдячна всій групі, всім дівчаткам, які зібралися. Ви такі потужні, ви такі яскраві зірки. Я щаслива, що я була разом з вами. До зустрічі.
Дякую, Танечка. Дякую вам. До зустрічі. Так, Таню відпускаємо. Далі Свєта. Свєт, як сьогодні гра? Теж перший раз.
Так, дякую велике за гру. Я перший раз, це було дуже спонтанне сьогодні <laughs> моє рішення. І я думаю, те, що я дізналася, да, такі відповіді на мої питання, от, і висновки, які я вже зробила і ще обдумаю і зроблю, допоможуть мені, я <laughs> впевнена, зробити все-таки якийсь перший крок до реалізації своїх цілей. І я хочу ще раз прийти на гру і зробити все кардинально по-іншому. Тому що це був перший досвід, і я вже розумію, що б я, якщо б я так трошки підготувалася, що б я зробила інакше.
Круто, крутий теж досвід.
Дякую.
Дякую, дякую. Так. Далі у нас Оксана. Так, Танечка.
Я?
Данія. Да.
Да, чергова гра, черговий кайф від гри. Особливо цікаво, коли це групова гра, тому що багато корисностей від дівчат почула і про себе, типу воно віддзеркалилося. От, я для себе також побачила нові можливості в плані того, як можна було би партнерство зробити, що можна від цього отримати, та, хто може яку вигоду від цього отримати на прикладі Юліного і Зоріного партнерства. Також я би наступного разу по-іншому, наприклад, би будувала свою співпрацю, коли продавала трактор, наприклад. Да? Я зрозуміла, що можна не тільки за просто там гроші продати, а можна ж скористатися пасивним доходом і там ще чимось, да? Тобто нові можливості ширші можуть бути. І ситуація, яка була із акціями, вона мені от чогось особисто так підсвітила, що треба голосніше заявляти і доносити ту думку, яку ти хочеш сказати. От, тому що тих 100, це звучало, що 100 я маю Юлі віддати, а не 100 акцій купити. Але то була моя недосказаність, можливо, да, десь тихенько чи якось так не зовсім впевнено. Тому хочеться Голосніше заявляти про себе, те, що я беру для себе з гри. Дякую дуже.
Так.
Дякую всім дівчатам, дуже комфортно гралося, дуже так все було спокійно, так рівно, така у всіх однакова енергія, мабуть, що була. Дякую всім.
Для семи учасниць хватало терпіння всім послухати, там, не перебивати, бо бувають ігри 4 учасниці, але так більш хаотично. Але знову ж таки, немає добре чи погано, от як було, так і чудово. Так, Заріночка.
Так, я теж дуже сильно полюбляю групові ігри, рада знайомству з кожним, тому що, в принципі, я тільки, мабуть, з Оксаною знайома. Ось, мені сподобалось те, що я дуже швидко набрала старт. Ось, сподобалась та ситуація з Юлею, і я розумію, що десь треба бути більш уважнішою, і якщо я зараз відкриваю свій бізнес, мені треба бути більш уважнішою в партнерських відносинах, там, в договорах, і це все, що було чітко прописано і обумовлено. Ось, в загальному дякую за гру, мені все сподобалось.
Дякую. Так, Юля.
Дівчатка, всім дякую за гру. Мені дуже сподобалося, як проходила наша атмосфера, що всі мої пропозиції були вами прийняті і розкуплені, можна було так сказати. Мені дуже сподобалося те, що з такого маленького бюджету, як $1000, мені вийшло купити і картини, і акції, і золоті прикраси, і будинок, і квартиру, плюс фінансову подушку сформувати. Дуже класна гра була, багато чого мені підсвітило. Особливо мені сподобалося, що дівчата всі були відкриті максимально і не соромилися говорити про те, що в них на думці.
Угу. Дякую, Юлечка, дуже дякую. Так, далі у нас Лена йшла, правильно, Лен?
Мабуть. Мені гра дуже сподобалась. Це якби вже друга гра у мене, ну, групова друга гра. Я в Луні Кеші грала. І я зрозуміла, що, ну, якби мені дуже подобається такого плану ігри, і я багато для себе відкрила, я зрозуміла мої помилки, мені вони просто підсвітилися, і я вже знаю, на що мені обратити свою увагу іншого разу. Я думаю, що все-таки я вийду в велике коло, буду старатися для цього. Дівчатки, вам спасибо за те, що, знаєте, з вашою допомогою я багато просто для себе відкрила, я багато для себе підсвітила. Вот. Дякую за гру.
Дякую, дуже дякую. Оксана.
Так, на грі я вперше на цій. Зразу була якась внутрішня тривога, внутрішній саботаж. От, зараз стан, ну, добрий, все окей. От, дуже дякую дівчатам за поле, яке створили. Дійсно було одна одній там допомагали, раділи, була довіра, було розуміння, вміння вислухати, і це круто. Для себе також я це підсвітила, що люди, які є поруч, вони поруч мене, це люди, які мають терпіння і повагу до інших, і це круто. Також на дівчатах для себе взяла деякі висновки, те, що є, і неодноразово спливало в моєму полі, що потрібно вміти всі умови проговорювати повністю. Для себе відслідкувала, що я також десь не договарюю, не проясняю, от, і потім інколи це випливає, ну, в якісь моменти, які потрібно потім перепровіряти. От, я не ставила цілі вийти в велике коло, і, напевно, це також мені підсвітило те, що потрібно тримати фокус на своїй цілі.
Угу.
От, і мені сподобалося, що в мене всю гру випадали по два кубики, я можу в житті приймати рішення, робити або так, або так, і лише від мене залежить мій вибір і що в подальшому буду мати. Ну, загалом цікаво, я змогла повністю сформувати фінансову подушку, що в мене є по житті. Я завжди акцент тримаю на тому, щоб була фінансова подушка, ще з дитинства. Це в мене вийшло добре. А от з пасивним доходом якось я не фокусувалась на цьому, тому його й не було. От, ну, загалом чудово, цікаво дуже було.
Дякую, дякую, дівчата. Бажаю, щоб все реалізувалось найкращим чином. Через певний час чат я залишу, прийшліть туди свої інстаграми, те, що нам Зоріна говорила, цікаве про завтрашні медитації. От, пришлю питання, які потрібно дати відповіді після гри для рефлексії, дуже важливі, мак-карти. От, і якщо захочете, чат залишиться, можна через там місяць, півтора чи навіть трохи більше закріпити результати, пограти навіть цією ж командою. Вже такий досвід в мене є неодноразово, дуже цікаво, коли люди вже базово знайомі і знову заходять в гру, це дійсно дає класні результати. Для дівчат, тут Світлана говорила, що не допрацювали, це нормально, ще хоче допрацювати. Якщо якісь такі глибинні моменти, я рекомендую проходити індивідуально. Індивідуальна гра, вона настільки якраз таки от запит з блоками попрацювати з тими, що ми виявили. Тому, якщо є такий запит, я рекомендую прийти індивідуально, ми підемо дуже в глибину і там зможемо відкрити і пропрацювати те, що потрібно через якийсь час. Треба, да, після гри пройти рефлексію. Є дівчата, які там прямо на слідуючий день хочуть, але іноді це важкувато. Краще пройти базову рефлексію і потім там неділя-дві пройти ще індивідуально, зафіксувати саме те, що ми відкрили на цій грі, і допрацювати новою грою. Тому, якщо буде бажання, пишіть, підберемо дати. Це може бути вже навіть в червні, бо травень трошки розписаний, там пару віконець, але Придумаємо, щось придумаємо. Тому я вам безмежно дякую, дякую моїм менторам теж, які вже проводять ігри, теж допомагають людям, мають додатковий, хтось основний дохід. От, з червня теж будуть новини цікаві, вже потім все розкажу, покажу, будемо більше взаємодіяти, щоб виросли, розвивалися, більше заробляли і могли більше теж робити класних проєктів. Все, я вас обіймаю. Всім пока-пока.
Дякую.
Дякую. До побачення.